Коли варто відкривати ТОВ замість ФОП і що краще у дві тисячі двадцять четвертому році? Привіт! Коли ви тільки починаєте свою бізнес-діяльність, то ФОП – це як велосипед для підприємця. Це легко, просто і швидко можна розпочати. З ФОП менше бюрократії, легше вести бухгалтерію, а гроші швидше опиняються у вас у кишені. Але коли бізнес починає набирати оберти, приходять партнери, інвестори, або ви хочете співпрацювати з великими іноземними компаніями, то варто переходити на ТОВ. ТОВ – це вже як машина, більше можливостей і захисту. Перед тим, як почати, обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ви знайдете усі актуальні новини та важливі поради для бізнесу. Не пропустіть все важливе. Товариство з обмеженою відповідальністю – це як окремий гравець з власним податковим номером, банківським рахунком і можливістю мати навіть декілька власників. На відміну від ФОП, у ТОВ є директор. Бухгалтера по закону наймати не обов'язково, але на практиці без нього навряд чи обійтись, і далі я розкажу чому. З точки зору бухгалтерії, працювати на ФОП краще, поки це можливо. Можна самостійно вести справи, знімати гроші, коли заманеться, головне – вчасно сплачувати податки. На ФОП вимоги набагато лояльніші до первинної документації, не обов'язково вести облік товарних запасів, платити собі директору зарплату і взагалі закрити бухгалтерський облік набагато легше, це навіть можна спробувати зробити самостійно, звичайно, якщо є натхнення та час. Але на практиці краще делегувати бухгалтерію спеціалісту. На ТОВ все інакше. Кожну оплату, якщо вона потрапляє на рахунок вашої ТОВ, потрібно буде закривати накладною або актом. Діючий ТОВ не зможе коректно вести облік та формувати звітність без спеціальних програм, а коли ви захочете зняти ваші зароблені гроші, то зіткнетеся із рядом перепон, які так чи інакше вплинуть на фінальну суму готівки, яка опиниться у вас у кишені. Ось тут ми, до речі, говорили про те, як можна виводити готівку з ТОВ, раджу переглянути. То навіщо тоді люди взагалі користуються товками, запитаєте ви? Існує ряд безперечних плюсів ТОВ над ФОП, не бухгалтерських, а управлінських. І ось кілька ситуацій, коли час переходити на ТОВ. Перший – це спільний бізнес. Уявіть, що ви разом із друзями відкриваєте бізнес, наприклад, туристичну агенцію. В такому разі ТОВ дозволяє чітко прописати у документах, хто що робить, долі бізнесу, капіталу і кому що належить. І якщо ви вирішите розділити ваші шляхи, то усе буде офіційно і без конфліктів. Співвласником компанії, до речі, може бути і інша компанія. Друге – це відповідальність. Одним з головних плюсів ТОВ є захист особистого майна. Якщо з бізнесом щось піде не так, то ви ризикуєте лише тим, що вклали у статутний капітал. Наприклад, це може бути всього тисяча гривень, тоді як ваша квартира або машина залишаються недоторканими.
З ФОП зовсім інша ситуація. Тут ви відповідаєте усім своїм майном, включно з особистим, тому що ФОП – це ви, і ризики можуть бути дуже великі. Третє – це співпраця з великими компаніями та закордонними клієнтами. Багато великих компаній, а також закордонні клієнти можуть бути більш схильні до співпраці з ТОВ, аніж з ФОП. Це питання довіри і формальності. Наприклад, для деяких закордонних компаній взагалі не зрозуміло, що таке ФОП, тому з ТОВ буде легше домовитися і співпрацювати. Четвертий – це продаж бізнесу. І ще один цікавий факт. Якщо ви раптом захочете продати свій бізнес у разі нештатної ситуації, наприклад, то з ТОВ це зробити легше. Ви просто переписуєте компанію на іншого власника і все. З ФОП так зробити не вийде, бо це особистий статус. Також відомо, що багато підприємців спеціалізуються на розкручуванні стартапу з нуля і перепродажу компанії за більш високою ціною, коли обороти досягають більш високих показників. Так от, продаж ТОВ не становить труднощів і при правильній юридичній підтримці та за згоди усіх учасників товариства відбувається досить гладко. Потрібно лише замінити список зареєстрованих засновників і призначити нового генерального директора. П'яте – це назва. Це можливість створити унікальну назву для свого бізнесу. Наприклад, замість ФОП Іванов Іван у вас буде офіційно зареєстроване Івановський магазин креативу. ТОВ дозволяє закріпити цю назву за собою і зареєструвати торгову марку. Це захистить ваш бренд і не дозволить іншим використовувати вашу ідею для заробітку. І шостий, останній плюс на сьогодні – це можливість масштабувати свою діяльність. Одна людина може відкрити безліч різноманітних товок, які будуть займатися абсолютно різними речами. Наприклад, одна товка займається будівництвом, а інша – продажем техніки. І кожна з них може працювати на різних системах оподаткування і приносити свій дохід. Це дозволяє вам масштабувати свій бізнес, а не обмежуватися лише одним ФОП, де ви можете відкрити лише одну справу. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами розказуємо, як легше вести бізнес і менше витрачати на податки. До зустрічі!